А нашим гостем є Олександр Алфьоров, голова Українського інституту національної пам'яті. Пан голова є в машині, можна сказати, що майже тільки що повернувся з Польщі. Доброго дня.
Доброго здоров'я, пане Павле. Справді, сьогодні вночі перетинав кордон і зараз в дорозі до Києва.
То одне коротеньке питання про ваше враження з кордону. Подібно шалене величезне черги на кордоні?
Так, черги великі. Я стояв 6 годин, а коли їхав до Варшави, то стояв 4 години. Дивним чином українська митниця пропускала, а от польська сторона мала якісь технічні, очевидно, неполадки, тому що стояла довго. Так.
Коли ви кажете, що як виїхали до Польщі, то завдяки Богу цей черга на кордоні, як розумію, не вплинула на вашу участь в самих важливих розмовах. Ви byli w tej delegacji, яка брала участь в зустрічі наших президентів, президента Карола Навроцького і Володимира Зеленського, але також на що всі byli, на що всі і звертали увагу, byli присутні ви і ваш польський колега з Польського Інституту Національної Пам'яті. І пряме запитання, які відносяться і до тієї зустрічі, і до ваших розмов. Чи ми бачимо і можемо сказати, що сьогодні вже закінчився спір навколо історії Польщі і України?
Пане Павле, ні, суперечка не закінчилася, і вона буде тривати ще дуже довго, поки ми не дійдемо до насправді результатів і ексгумацій, і поки історики направду не сядуть за стіл. Тому що ця суперечка, навіть не дивлячись на те, що ми були в складі делегації президентської, і пан Кароль Полійовський, виконуючий обов'язки директора Інституту національної пам'яті в Польщі, але все ж таки, навіть попри те, що пан президент Навроцький уникав під час розмови внутрішньої, навіть нашої гострої термінології, то пан Полійовський її все ж таки продовжував використовувати, що, в принципі, ну, для мене було, ну, нехорошим сигналом, тому що ми дорослі люди, ми всі розуміємо, про що йдеться, навіщо знову порушувати в колі президентів, в колі делегацій, обмежених за кількістю, знову говорити тими штампами, які ми звикли говорити, скажімо так, в непрофесійному колі. Знову українські націоналісти, знову порушувати цю термінологію. Для мене це було дивним явищем, але я думаю, це, можливо, не брак, скажімо, етичний, а можливо, це якась така позиція, яка мені зараз не зрозуміла.
То з вашої точки зору, і не тільки точки зору, але про то, до чого ви mieli домовитися, в якому ми зараз є моменті? Ви кажете, що мають бути ексгумації, мають бути розмови, але чи це позначає, що ви про це домовилися? Як має виглядати цей наступний рік?
Пане Павло, ви знаєте, дуже приємно, що ми зустрічалися, насправді делегація президентська зустрічалася з президентом Навроцьким, з обома маршалками Сейму і Сенату, з паном Туском. Усюди порушилось питання історичні питання. І водночас сказати, що це було просто зустріч, ні, вона була революційною, тому що ми почули офіційні слова президента Навроцького. Ми побачили його позицію, яка є достатньо прогресивною, тверезою, про продовження справ. З іншого боку, хочу зауважити, що українська сторона завжди була готова, ну, цей рік, коли ми працюємо з польсько-українською робочою групою, була готова і готова до видачі дозволів на пошуки, ексгумації під час знахідок та перепоховання. Те, що ми артикулювали це, скажімо, на високому рівні, це дуже позитивне явище. Зрозуміло, що під час цієї зустрічі не було зроблено, скажімо, якоїсь рамкової угоди покрокової, а оця покроковість, вона випрацьована польсько-українською робочою групою. І на сьогодні ми все ж таки маємо констатувати, що ця зустріч, вона дала розуміння обом сторонам, що сьогодні під прицілом знаходиться Польща, Україна в контексті російської дезінформації, пропаганди. Сьогодні ми воююча країна, сьогодні Польща є державою, яка вже знаходиться в гібридній війні проти Польщі веде її Росія. Тому це були важливі аспекти. І в контексті, звісно, що ексгумаційних процесів ми дійшли до згоди про те, що ми залишаємо цю історію для інститутів національної пам'яті. І це, знаєте, це уникнення політизації, воно дозволить, очевидно, краще підійти до цієї ситуації, активніше. Але знов-таки наголошую, що коли про це було проговорено, ну, дивним може виглядати подальша, скажімо, ескалація на рівні термінології. Тобто зараз ми маємо тверезо абсолютно робити свою справу. Ми державні службовці, а не пропагандисти. Ми державні службовці високих категорій і маємо сьогодні професійно до цього підійти, щоби в основі всіх ексгумаційних процесів лежала християнська етика і перепоховання жертв польсько-українського конфлікту 39-47 років як на території Польщі, так і на території України.
To zapytaję jeszcze może troszkę inaczej. Do dnia waszego wizytu w Polsce, do dnia зустрічі prezydentów Polski та України, była zajawa Ministerstwa Kultury i tej grupy, jaką wy zgadali, про то, що є досягнутий результат і що ексгумація є відкрита, і що є домовність, яка йде про наступний рік. В коментарі в прямій розмові зі мною пан доктор Łukasz Adamski, якого ви дуже добре знаєте, заступник dyrektora Centrum Mieroszewskiego, прямо сказав, що на наступний рік можна розрахувати на ексгумацію в Углах, можна розрахувати на продовження ексгумації в Пужниках. Сказав також про місце під Львовом, сказав, назвав Hutę Pieniacką. І сказав також прямо, що Польща не може зреалізувати більше, ніж 2-3 ексгумації в рік. Кароль Навроцький, президент Rzeczypospolitej Polskiej, w czas прес-конференції спільnej з президентом Володимиром Зеленським сказав про 24 wnioski, jakie skierował Instytut Nacjonalnej Pamięci Polski w Ukrainę i що чекаємо на результат тих запитань. То скажіть, як це виглядає? Чи насправді є ситуація така, що ми зараз розмовляємо про якісь 24 внески, які не стосуються 24 місць? Артур Жак, мій редакційний колега, сказав, що це може позначати, що там є набагато більше місць, ніж 24. Чи ми розмовляємо зараз про 2-3 місця на наступний рік?
Пане Павле, ну, по-перше, треба зауважити, що цифра в 26, скажімо, пунктів, вона залишається загадкою, тому що минулого року був комунікат від Інституту національної пам'яті Польщі, де абсолютно розписано з 2017 по 2024 рік, які були надіслані до Міністерства культури, до української сторони прохання з дозволами на проведення розкопок, пошукових робіт і подальших ексгумацій з перепохованнями, то 26 пунктів не фігурують.
І це є певним чином загадка, тому що, можливо, йдеться мова про 26 пунктів в межах 13 населених пунктів. Але по приїзду я буду офіційно уточнювати у ІПН, про які 26 пунктів йшлося, тому що вони не були проговорені. Ця цифра фігурувала, і ми на офіційному рівні будемо робити запит, про які ж йдеться місця. Те, що наголосив пан Лукаш Адамський, ну, справді, пошукові роботи достатньо складні, тому що ми їдемо в пошукових роботах на місця, які можуть бути промарковані як місце поховання. І, зокрема, хочу наголосити, українська сторона в вересні була в Юречково, на території Польщі, де шукали теж поховання, братську могилу українських вояків, і не знайшла, тому що часто маркування могили хрестом чи іншим, скажімо, певним обеліском не відповідає місцю, де поховані можуть бути люди. Тому питання цифри 26, воно, ну, залишається відкритим. А з приводу можливостей, то правда, якщо навіть польська сторона організує 20 пошукових груп, то на сьогоднішній день Український інститут національної пам'яті готовий надати супровід цим групам. І скажу, що в цілому за останні кілька місяців Український інститут національної пам'яті отримав підвищення статусу, отримав новий закон, збільшення бюджету, збільшення кількості робочих місць. Бо наголошу, що у нас в інституті це 71 людина, з яких 13 людей знаходиться в армії, і я хотів би ще раз акцентувати. І коли була ситуація в Пужниках пошукова, то, можливо, польські колеги не помітили, але був відсутній керівник археологічної групи української по цій області, тому що він загинув. І ситуація складна. Тому скільки пошукових груп Польща направить, ми будемо їх всі зустрічати. Нема в цьому абсолютно жодних перепон. Єдине, що нам необхідно буде вже українській стороні забезпечити супровід цих робіт. Тобто нагляд.
Може так, То може так прямо запитаю, хоча я розумію, що це може навіть для наших глядачів дуже детальне і може не до кінця зрозуміле питання, бо і для мене воно не до кінця зрозуміле. Чи можете сказати прямо, чи є проблем на лінії Українського і Польського Інституту Національної пам'яті, і чи вам краще співпрацюється просто з Міністерством культури Польщі. Чи тут нема чогось такого, що польські інституції з вами розмовляють в різний спосіб, а ви розмовляєте в різний спосіб з польськими інституціями?
Власне, ця зустріч з президентом <clears throat> Навроцьким і президентом Зеленським, вона мала налагодити наші зв'язки, тому що останній лист, який ми отримали від польського ІПН, він датований, здається, 13 листопадом, де в достатньо ультимативній формі йдеться про те, що зустріч між директорами інститутів можлива тільки тоді, коли українська сторона дасть всі дозволи. Єдине, що до цього листа не було докладено список, що треба зробити. По суті, відверто скажу, що польський ІПН, не дивлячись на наші звертання про можливість зустрічі, всіляко уникав зустрічі двох керівників. І до зустрічі президентів ця ситуація знаходилася в складній позиції. Зараз, я сподіваюся, коли і президент Навроцький, і президент Зеленський обидва під час виступів проговорили про те, що має бути співпраця двох інституцій, то здається, що ми принаймні знайшли на рівні інституцій форму про те, що маємо співпрацювати. І мене це дуже втішило, тому що, я сподіваюся, це позбавить вчергово цього напруженого, але в межах етикету листування, коли ми просимо про зустріч, а нам під різними абсолютно приводами відповідають, що ця зустріч має бути перенесена, або ця зустріч не відбудеться, тому що ви чогось не виконуєте. Я думаю, що стосунки будуть налагоджені. Ви запитали сказати вам відкрито, я вам сказав відкрито, як ситуація складалася.
А ви запросили свого друга, пана Karola Polejowskiego, який wypełnił obowiązki hołowy Instytutu w Kijów. Думаєте, що голова Polskiego Instytutu przyjdzie do was w Kijów, bo ви вже не перший раз в Польщі, а як розумію, пан Polejowski ще в Україні у вас не був.
Наш останній лист від інституту, на який ми, власне, отримали відповідь, що зустріч неможлива, тільки буде можливо після надання всіх дозволів. Наш останній лист, ну, ми пропонували: або я приїду, або запрошуємо пана директора. Ну, з понеділка почнеться новий робочий тиждень, і я дуже радий буду з своїм колегом, дорогим колегом, паном Каролем Полейовським, знову вступити в переписку. Я думаю, що вона буде вже більш активнішою. І, звісно, ми запрошуємо Запрошуємо, будемо дуже раді бачити пана Кароля в Києві. Я думаю, це буде хороший привід і побачити в цілому більше реалій, пов'язаних з роботою нашого інституту. Ну і в цілому стосунки між інститутами, очевидно, що після зустрічі президентів будуть краще налагоджені. Ми зможемо отримати і створити дорожню карту, як ми діємо. І я в цілому дуже радий, що так відбулося, що на рівні президентських зустрічей ми змогли досягнути того, що є порозуміння у наших двох держав, і тепер порозуміння залишається знайти між інститутами. З приводу того, як працювалося краще на рівні мінкультів чи інститутів пам'яті, ну, бачите, завдячуючи роботі Міністерства культури польського і українського, в 25-му році вдалося провести два перепоховання, дві ексгумації польській стороні, це Збоїська, Львів та Пужники, і пошукову роботу української сторони на території Польщі в Юречково. Бачите, ця ситуація, вона в першу чергу була можлива за рахунок співпраці Міністерств культури. І це дуже позитивне було явище. Тому ми продовжуємо спрацювати будь-з ким задля того, щоб налагодити наші історичні стосунки з Польщею. Якщо це буде Міністерство культури, можливо, Міністерство культури. Інститут пам'яті, Інститут пам'яті. Я би навіть додав би, пане Павле, інший момент, що ми навіть працювали з фізичними лицями. Наприклад, пані Кароліна Романовська. І в 19 числа, коли зустрічалися президенти, 19 числа польська сторона приїхала до села Угли, на який дан дозвіл на пошук та ексгумації українською стороною офіційно фізичній особі. Тобто, бачите, ми працюємо з Міністерством культури, з Інститутом національної пам'яті, з фізичними особами для того, щоб давати можливості на пошукову роботу та ексгумації.
To na zawerszenie naszej rozmowy wasze zahalne wrażenia від зустрічі prezydentów, pierwszego to oficjalnego wizytu prezydenta Зеленського до Варшави в тому часі, коли президентом є Кароль Навроцький. В тих розмовах, звісно, що теми були історичне були дуже важливі, але були також інші теми. Яка є ваша оцінка цього візиту? Як ви на це дивитеся з точки зору інтересів наших держав?
Це була революційна подія. Нагадаю, що це був перший офіційний приїзд президента Зеленського, бо до цього це були робочі зустрічі. Ми роз'яснили питання, тобто за Занепокоєння польської сторони, що українці будуть перешкоджати в ексгумаціях, пошукових роботах, ми це абсолютно спростували. Нарешті ми один одному потиснули руки і сказали, що необхідно задля християнської цінності та заради спільного майбутнього продовжувати ексгумації. І наступний аргумент, який, мені здається, був надзвичайно важливий і про який наголошував президент Польщі пан Кароль Навроцький, про те, що сьогодні, як ніколи, ми знаходимося в гібридній війні проти наших держав Росії. Якщо Росія у нас діє військами, то в Польщі це пропаганда, це дезінформація. І наші держави через історичний спільний знаменник, до якого ми дійшли, насправді боремося проти російської дезінформації в тому числі. Всі ці тези, вони були проговорені, і це було надзвичайно важливо для наших держав.
Дуже і щиро дякую за нашу розмову. Знаю, що ми розмовляємо і в неділю, і зразу після вашого приїзду з Польщі. Дуже вдячний, що ви знайшли час для нас. Пане Голово, я також розраховую, що фактично вдасться нам в наступному році перейти цей межі тих всіх наших проблемів і може при нагоді Різдва Христового, яке будемо мати буквально за 4 дні, і цього бажаю. Бажаю вам мирного неба, досягнення справедливого миру для цілої України. І коли ви розповідали про вашу роботу і ваших співробітників, приймайте подяку за тих всіх хлопців і дівчат, які воюють і які віддають також таку жертву, про яку ви сказали. Ми відчуваємо, що це є війна в захисті не тільки України, але також Європи, в тому числі Польщі. То за це дякуємо і гарних свят.
Дякую, пане Павле, всім вашим читачам, слухачам, глядачам бажаю гарних свят і нагадую, що це свято буде про цінність, про любов. І водночас хотів би наголосити, що ми будемо відзначати не просто Різдво Христового, ми будемо з вами згадувати родину емігрантів Йосипа та Марії, які від вбивства та переслідування мали емігрувати з своєї держави, своєї території до іншої території, до іншої держави. І я думаю, що ця віфлеємська зірка, вона не тільки освітить теплом наші будинки і наблизить мир, але й нагадає всім нашим друзям з Польщі, що найбільший емігрант світу Христос приніс заповіді про те, що треба любити один одного, і про те, що ми сьогодні стоїмо на порозі справді нової, нової сім'ї в Європі, створення потужного щита від Балтики до Чорного моря проти спільного агресора.
Про цей щит від Балтики до Чорного моря також будемо думати. Щиро дякую за розмову.
Дякую.